Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті станом на п'ятнадцяте листопада, на середу. Росіяни використали хімічну зброю на двох напрямках на фронті. Тим часом у команді президента Зеленського офіційно підтвердили успіхи зе ес у на лівому березі Дніпра. Біля Авдіївки збили ворожий літак. Про ці та інші події сьогодні у нашому огляді. Почнемо із новини про те, що невідомий добрий безпілотник впав на територію Тамбовського порохового заводу у місті Котовськ. Там почалася потужна пожежа. Про це сьогодні над ранок повідомили. Ну і, власне, можемо поглянути на карті, де цей Котовськ розташований. От від Харкова проклали ми дистанцію. І, власне, бачимо, що тут більше як чотириста п'ятдесят кілометрів до цього міста Котовськ, яке фактично є передмістям Тамбова. Ну і там уже, власне, розташований цей пороховий завод. Пам'ятаю, був колись такий російський виконавець Мурат Насіров, і співав він пісню «Мальчик хочет в Тамбов, но не летят туда самолеты и не едут поезда». Ну, самолеты, може, не летять, а от безпілотники долітають спокійно і влучають, бачимо, у ціль. От є якраз такий скріншот цієї пожежі, ранкові кадри. Власне, пожежа на горизонті далеко, але дуже і дуже, бачимо, яскрава і потужна. Будемо чекати більше деталей про цю подію, чи вигорів завод повністю. Ну, якщо там порох і такі легкозаймисті вибухові речовини, то, напевно, шансів вціліти об'єктам на території того заводу, шансів цих небагато. Отже, далі повертаємося вже безпосередньо до фронту і будемо оглядати, оглядати ситуацію на Куп'янському напрямку. У нас тут табличка вискочила про Слобожанську офензиву, про звільнення якраз Куп'янського району. Але нас цікавлять теперішні події і, відповідно, у нас відбуваються тут бої в районі Синьківки. Ми бачимо, що фактично зміна, яка відбувалася за останні тижні, стосується ділянки лісу біля Лиману Першого, яка перейшла у сіру зону, але за останню добу змін у нас тут не було. Пишуть, зокрема, Deep State, Deep State оглядачі про те, що у нас зафіксовано ближче до Сватового у цьому районі застосування хімічної зброї ворожої, але не уточнюють, який саме відрізок фронту, чи це Новоселівський, де тривають бої активні, чи це ще південніше район Новоєгорівки, Райгородки, де наші військові переходили в контратаку, і, можливо, росіяни пробували ці контратаки зупинити саме хімічною зброєю. Пишуть, що швидше за все ворог використав хлорпіктин, якого у запасах чимало, який неодноразово вже використовували проти наших військ. Часто скидають навіть з дронів такі от гранати з газом в окопи, в траншеї. І, власне, цей хлорпіктин, який просто виїдає очі, дуже складно дихати.
Сльози течуть, не видно нічого навколо. Це досить таки ядуча речовина. І от її застосували біля Сватового і біля Бахмута за останній час. Так повідомляють наші військові. Що стосується Куп'янського напрямку, то коротко ще додам про те, що активними ділянками фронту є та, що біля Синьківки, навпроти Куп'янська на північ, і поруч, вже якщо на схід рухатися, Першотравнева Орлянка. Теж тут стрілки ворожих наступальних дій відзначили на цій карті. Автори мапи Deep State пишуть вони також таке, що в основних місцях основних ударів росіяни мають значну перевагу в живій силі, тобто дуже багато їхньої піхоти ходить у ці штурмові дії, і за рахунок цього ворог щоденно може просуватися на одну-дві позиції. Ну, насправді ми не бачимо прямо щоденного такого руху, зміни по карті. Очевидно, що відбуваються зустрічні бої, і десь позиції переходять з рук в руки, але те, що у ворогів тут, росіян, окупантів є перевага в живій силі, це безперечно так. Генерал-полковник Сирський, командувач сухопутних військ, також відзначив значно частіше застосування росіянами дронів «Камікадзе», зокрема біля Куп'янська і на інших напрямках. Ну, Сирський часто звітує про дії нашого об'єднаних, об'єднаних сил угрупування військ Хортиця, яке воює війська, підрозділи, які входять до цього об'єднання, воюють від Куп'янська аж до Бахмута, це Луганщина, це Донеччина. І, власне, повідомляє про те, що то і біля Куп'янська, і біля Бахмута кількість дронів «Камікадзе» значно частіше використовують росіяни. Взагалі цей компонент зріс із обох боків. Ми сьогодні будемо ще Авдіївку оглядати, де українські еф пі ві-дрони набили там ворожої техніки доволі багато. Ну, але от якраз генерал Сирський говорить про використання таких дронів з боку окупантів. Ну і також додав Сирський те, що на от зоні відповідальності ОСУВ Хортиця російські окупаційні війська втратили понад чотири тисячі осіб за два останні тижні. І знищено тут від Куп'янська до Бахмута приблизно п'ятсот одиниць військової техніки противника. Ось такі дані. Додамо, що біля Авдіївки за останній місяць більше десяти тисяч знищено окупантів і більше двохсот одиниць бронетехніки, танків і Б М П, Б Т Рів тощо. То вже від Залужного була інформація по Авдіївці. Ну, зараз, власне, глянемо Бахмут, але перш ніж аналізувати, що біля Бахмута відбувається, можемо подивитися на кадри російського танка, який заїхав у Баюру на Луганщині. Бачимо, часом і не потрібно задіювати еф пі ві-дрони, росіяни самі От з'їжджають із траси і в, зачіпають при цьому різноманітну там бронетехніку свою. Урал був серйозно пошкоджений цим танком. І взагалі кажуть, що цей російський танк втратив управління і зіткнувся аж з трьома машинами на трасі. Може, вони там колоною їхали, були припарковані, не розминулися на дорозі на Луганщині. І от так усі злетіли у канаву. Там бачимо, що і поранені росіяни є, яким надають допомогу. Ну, загалом ніби без загиблих обійшлося у тому епізоді. Ну, а тим часом про Бахмут. Бахмут якраз опинився у зведенні Генштабу за минулу добу серед тих напрямків, де окупанти продовжують свої атакуючі дії. Отже, ми фактично вже констатуємо, що біля Бахмута обстановка змінилася, і він уже відноситься до тих напрямків, де немає аж такої переваги ініціативи з боку зе ес у, а доводиться і відбиватися, триматися в обороні, і також зустрічні бої нав'язувати супротивнику. От бачимо, власне, ситуація біля Ягідного трохи змінилася. Тут була така рівна лінія розмежування, з'явилося уточнення, уточнили, власне, автори Діпстейту по тому, що біля залізниці ворог продовжує такий клин розвивати, наступальний, наступати. І поруч є у нас також лісопосадочка, і поруч ставок. От від цього ставка так само намагаються наступати вперед росіяни. Ну а між тими клинами двома у нас сіра зона. Ну і фактично ситуація тут не сильно, скажімо так, відрізняється від вчорашньої, просто конфігурація лінії бойового зіткнення змінилася, десь пішли уточнення, тут висота біля Григорівки так само, бачимо, за неї йде боротьба, тому е, такі точки напруження нам зрозумілі. Загалом рух від Берхівки, від Ягідного в бік Богданівки, Григорівки і Хромового, по суті, відбувається з боку окупантів. Ось ці три населені пункти, висоти біля них є фактично лінією оборони зараз на північ від Бахмута, на північний захід від Бахмута. Крім того, Бахмутський демон, військовий, який веде популярний телеграм-канал, пише про те, що українські війська біля Бахмута зараз в останні дні перейшли до оборони. Я зацитую: «Наша артилерія робить двіж, але ворогів багато і вони давлять. Зараз ми в обороні, в глухій обороні». Чи стосується це також району Кліщіївки, Андріївки, складно сказати. Тут ми за останні дні фіксуємо ворожі контратаки, і вони доволі настирливі і активні щодня, тобто доводиться також і відбивати атакуючі дії з боку ворога нашим військовим. Відбуваються і зустрічні бої, і наші атаки відбуваються, однак тут уже бачимо, ситуація змінилася від такого повноцінного безперервного тиску з нашого боку. Доводиться реагувати і на ворожі спроби відповіді на фронті, якраз атакуючі дії, оскільки росіяни зібрали доволі багато резервів піхотних і кинули їх і на Кліщіївку, і на Андріївку. Самі ж вони пишуть, їхні воєнкори, пропагандисти, про те, що і за минулу добу окупанти, тобто росіяни, контратакували біля Кліщіївки і в напрямку Богданівки. Богданівку ми вже оглянули. І щодо Кліщіївки не можуть похвалитися просуванням росіяни, якщо біля Богданівки вони охоче пишуть про те, що є прогрес, є рух там, <clears throat> ми це і по карті бачимо, то тут біля Кліщіївки, Андріївки незмінна лінія бойового зіткнення, і от за залізницю як загнали окупантів, так вони там і тримаються, там ідуть бої у цій е, сірій зоні. Далі рухаємось до Авдіївки, і, власне, тут у нас багато і відео різноманітних боїв, і видно, власне кажучи, як горить російська знову бронетехніка, розбиті їхні артилерійські засоби різноманітні. Ну, а загалом по фронту можемо сказати, що значних змін немає. Це констатує і ворог, що просувань не відбулося. Насправді вони зараз намагаються закріпитися по залізниці біля Степового, аби розвинути за якийсь час тут певний успіх, який біля Красногорівки окупанти мали. Зокрема, намагаються вони тут взагалі розширити район своєї присутності, скажімо так, причому просуваються вони і в бік Новокалинового, Новобахмутівки, ось тут в районі сірої зони на північ прагнуть росіяни розширити свою присутність, аби потім уже заходити з флангу, так би мовити, з іншого краю на Бердичі, на Степове. Наразі ж атакують переважно в лоб Степове і значних успіхів за минулу добу не мали. Пише, власне, Deep State про те, що і в районі Кам'янки на іншій ділян, на іншому ділянці, на іншій ділянці фронту, от якраз на північ від Авдіївки, в районі тут водойма, Ставка, недалеко від Коксохіму, до речі, ця водойма розташована, але, власне, від Кам'янки теж було зафіксовані штурмові дії ворога біля водоочисної станції і на промці, біля станції Виноградники. Ось така інформація, тобто навіть от із цього відрізку вирішили вдарити несподівано окупанти, але були зупинені. Також наші військові повідомили, зокрема речник цього напрямку, полковник Штупун, про збитий Су двадцять п'ять під Авдіївкою. І згодом з'явилося відео підтвердження влучання у цей літак. Власне, це вже восьмий літак, збитий ворожий від початку наступальної операції окупантів біля Авдіївки. От від десятого жовтня вже восьмий ось такий літак. Ну, там, по-моєму, і Су двадцять чотири збивали, не тільки Су двадцять п'ять, але переважно от їх збивають. Це означає, що росіяни продовжують активно використовувати авіацію для бомбових ударів, для нальотів штурмових по наших оборонних позиціях, і вдається подекуди їх збивати. Ці літаки, вісім літаків лише в одному районі ведення бойових дій за фактично місяць часу. Це досить таки багато, це по два на тиждень.
Але таких літаків у Росії ще чимало. От і також ми бачимо, що сам коксохімічний завод окупанти взяти не змогли і продовжують вони тут штурмові дії в районі залізниці, в районі Терикону, де у нас і сіра зона проведена і окупована територія. Звідси бачимо стрілку ворожих, ну, напрямку ворожих атак у бік коксохімічного заводу. Коксохімічний завод – це доволі таке велике, потужне промислове підприємство було, тож територія об'ємна, там вона дозволяє тримати оборону і залізниця, і інші там промислові об'єкти, які там зосереджені. Ну і, власне, бачимо, що наші військові залишаються на території коксохімічного заводу, тримають там оборону, подекуди навіть мають можливість дещо розважитися. От, принаймні, таке коротке відео проїзду на велосипеді нашого військового з'явилося вчора в соцмережах. Це якраз територія коксохімічного заводу. Бачимо, в доброму гуморі наші хлопці, наші військові, і тримають вони оборону у цьому районі. Але, звичайно, що цей район складний, тому що тут зосереджено основні ударні сили ворога, і штурми звідси і в бік Степового, і в бік коксохімічного заводу продовжуються. Ворог втрачає при цьому багато засобів, зокрема і подекуди далі бронетехніку задіють росіяни вже невеликими колонами, але на підсилення штурмових груп виїжджають і танки, і бронетехніка. І ось бачимо, як догоряє російський танк в одній з останніх атак останніх днів на Авдіївку. Це була атака з південного якраз краю, біля Опитного, біля Водяного. Там і ворожа Б М П, по-моєму, виїхала. От видно там якусь танкетку біля паркана, яка теж заглохла під ударами української артилерії, а танк просто таки загорівся і спалахнув там от на полі бою. Вже, очевидно, нічого з того танка не буде, відремонтувати його після такого буде складно. Тим часом у нас з'являються цікаві відео із траси поруч з Авдіївкою. Це траса Донецьк-Горлівка. Цілком ймовірно, з того, що от, власне, у мене складається враження, йде мова про цей маршрут, основну трасу, яка далі повертає от на Горлівку туди. І вона близько до фронту, розташована до Авдіївки. Отже, туди долітають українські еф пі ві-дрони і долітають регулярно. І ось вже з'явилися в російських телеграм-каналах повідомлення про те, що ця траса знаходиться у досяжності еф пі ві-дронів. І за останні два дні відомі принаймні два випадки влучання в автотранспорт, тож будьте обережні. Цілком ймовірно, що от якраз це повідомлення, воно описує події, які ми зараз на відео побачимо. Це еф пі ві-дрони українські знищили Урал і Газель із російськими окупантами на цій трасі. Вони просто там догоряють буквально от на місці цієї події. Очевидці, які проїжджали повз, якраз зняли цей момент після влучання в Урал і в Газель і коментують відповідно якраз цю подію, цей епізод. Можемо зараз подивитися і почути.
Вот это дроны F P V.
Камикадзе Урал. Еще газель. Газель сгорела полностью.
F P V дрони, як цей чоловік на відео каже, F P V, правильно їх називати, First Person View, тобто дрони, які дозволяють оператору від, від першої особи бачити всю територію навколо, ціль і скеровувати цей дрон безпосередньо на цю ціль. Відповідно, такі дрони все ефективніші, все важливіші стають на полі бою. Бачимо, що росіянам цими рокадними дорогами біля лінії фронту дуже складно і небезпечно пересуватися. От вони втрачають там і одиниці техніки, і безпосередньо там є і жертви на місці цих влучань з числа окупантів. Ну, тож, бачимо, що F P V-дрони працюють і працюють дуже ефективно. Тим часом працює наша артилерія, яка винищує ворожу артилерію в контрбатарейній боротьбі біля Авдіївки. І теж дуже цікаве відео з'явилося із фронту біля коксохімічного заводу. Там росіяни нещодавно, наприкінці жовтня, втратили дуже цінну самохідну артилерійську установку МСТА-С, САУ МСТА-С. І якраз це було таке влучання дуже чітке і ефективне, коли фактично було знешкоджено увесь екіпаж цієї мсти російських артилеристів. І от якраз теж на російських ресурсах з'явилося відео, де вже ходять там якісь співчуваючі окупантам персонажі і коментують те, що там відбулося. Можемо подивитися і це відео.
Авдеевский коксохимический завод вот там. А вот это, к сожалению, место гибели наших парней. Не наша бригада. Тут опасно. Надо быстро бегать, потому что дроны прям в небе. А вот это, ребята, остатки от нашей МСТА-С. Самоходная установка МСТА. Вот это прилет. Еще не собрали. Это большая братская могила, ребятки. Вот так страшно это все выглядит.
Большая братская могила, а над нею кружляють у небі українські дрони. Яка моторошна картина. Ну, бачимо, що дійсно там на детальки невеличкі розлетілася ця мста, все обгоріло, обвуглено. Ну і ще раз це відео доводить ефективність і точність наших артилеристів, як вони б'ють по ворогу, як вони його там знищують. Мста-С – це така втрата відчутна для окупантів. Тим часом росіяни продовжують свою терористичну практику і б'ють ракетами по цивільному населенню. Це сталося в районі Авдіївки цієї ночі. От від Первомайського до міста Селідове приблизно двадцять п'ять кілометрів по прямій. Це фактично теж прифронтова зона, все що до тридцяти кілометрів. Ці населені пункти, на жаль, розташовані у зоні можливих влучань і прильотів з боку ворога, але в цьому випадку ми маємо Якраз запуск ракети по житловому будинку в Селідовому, і в чотириповерховий будинок влучила, напевно, авіаційна ракета, яка з повітря була запущена. Поки що достеменно невідомо, тобто, можливо, це і С триста, яка, з якою росіяни могли бахнути по цьому будинку, але бачимо, що зовсім посипалися перекриття аж до першого поверху. І, на жаль, там є і трагічні випадки, смертельні випадки. Рятувальники під, під завалами знайшли тіло загиблої жінки, місцевої мешканки, сьогодні вночі. Врятували щонайменше трьох людей, в тому числі і дитину, під час пошуково-рятувальної операції. Це те, що нам відомо на цей момент, і ще зранку тривали пошукові роботи, тому до кінця дня ще може бути уточнено цю інформацію, але бачимо, що це злочин росіян, от недалеко від лінії фронту, за двадцять п'ять кілометрів було завдано ракетного удару по цивільному будинку. Тим часом перенесемося на південь, в бік Вугледара, в бік Бердянського напрямку. Тут ми вчора говорили про спробу росіян біля Новодонецького атакувати, де було розбито російську колону з бронетехнікою, ну, бронегрупу, скажімо так, там три одиниці бронетехніки з штурмовими групами у е, посадці з'явилися на захід від Новодонецького, і наші їх гідно там зустріли артилерійським вогнем. Тим часом ворог тисне і на Старомайорське, і на захід від Старомайорського, біля між Приютним і Старомайорським, от у цьому районі відбуваються активні бойові дії. Якщо ми говоримо саме про Бердянський напрямок, тут результати боїв уточнюють наразі автори мапи Deep State, тому поки що можемо лише констатувати активність на цій ділянці фронту. Тим часом російські солдати, окупанти скаржаться їхнім же ж воєнкорам, пропагандистам на те, що населення навіть у Донецькій області не дуже їх любить і підтримує, і можна отримати подаруночок від якогось місцевого мешканця чи мешканки, от, ну, у вигляді, наприклад, <clears throat> отруєного алкоголю чи отруєної їжі. От пельмені з ядом, енергетики з серою, ну, з сіркою енергетичні напої, зажигалки, які взрываются в руке, пельмені з іглами. Бачите, улюблену страву росіян пельмені небезпечно їсти на Донеччині, бо там може бути голка або ж отрута. От, відповідно, такі скарги надходять до російських пропагандистів-воєнкорів, вони ці переписки публікували. Навіть у Волновасі хтось на Донеччині отруїв російських окупантів алкоголем. Отруєний алкоголь їм підсунув, тому, бачите, вони закликають до того, аби бути уважними, обережними, нічого з рук місцевих не брати. Ось такі заклики лунають. Ну, ми ж вітаємо, то, звичайно, такі подарунки окупантам. Хочеться, щоб таких випадків було якомога більше. Навряд чи якийсь окупант відмовиться від дармового алкоголю там на окупованих територіях. Підхід завжди можна знайти, що називається. Тим часом рухаємося до Токмацького напрямку. Тут тривають зустрічні бої в районі Роботиного. Ми вже коментували вчора детально цю ситуацію. Вона принципово до сьогодні не змінилася. Тиск на Вербове продовжується якраз на цьому краї, на східному краї так, цього плацдарму. І е, якраз І С В пише про те, Інститут вивчення війни, що за останні дні було підтверджено просування українських військ в районі Вербового. Є геолокаційні кадри, які вказують поступове просування в районі на північний захід від Вербового українських військ. Отже, йде мова, очевидно, про цей відрізок фронту, де за позиції певні, за певні висоти важливі у цьому районі триває боротьба і успішно з українського боку вона триває. Ну і про Херсонщину поговоримо так само наприкінці. У нас, по-перше, знову ж таки, І С В пише про успіхи українських військ і в районі Кринок, і в районі Антонівської переправи, і про те, що тут просування українських військ відбувається, хоча карта Deep State дуже, так бачимо, акуратно позначає цю територію, переважно відносячи її до сірої зони, аби тут не підставляти наших військових. Але от якраз про успіхи наших військових заговорив не аби хто, а керівник, голова Офісу президента України Андрій Єрмак під час свого візиту до Сполучених Штатів офіційно підтвердив, що З С У нібито захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Це слово «плацдарм» таке дуже гучне, багатообіцяюче, і його треба так, я думаю, стриманіше використовувати, тому що ну, наразі ми не бачимо передумов для створення повноцінного плацдарму на лівому березі. Я вже не раз це казав, що через Дніпро перекидати техніку важку, бронетехніку дуже складно, оскільки ворог теж не дрімає і працює їхня аеророзвідка, артилерія, і через велику річку перекинути значну кількість бронетехніки складно. Так, росіяни лементували якийсь час тому, що українські вже бронетранспортери, там бронемашини з'явилися на лівому березі, але, очевидно, йде мова про поодинокі е, випадки, про одинокі одиниці техніки, які не створюють загальної картини, не змінюють її, скажімо так. Але бої в Кринках тривають, тут росіяни посилюють тиск на цей район, на Кринки саме, оскільки звідси очікують основного удару в район траси на Нову Каховку, і застосовують тут бомбові, ракетні удари, артилерійські удари в максимальній кількості, яку собі можуть тут дозволити. Самі ж росіяни описують ситуацію так, що російські війська стремятся купировать угрозу расширения українського плацдарма на лівому берегу Дніпра. Тобто вони теж уже вживають це слово «плацдарм», і який розширюється. У пойме Песчановки В С У при поддержке артиллерии пытаются закрепиться, пока без продвижения. А вот основной плацдарм В С У в Крынках российские войска пытаются ликвидировать при поддержке всех возможных средств дальнего поражения, тобто б'ють здалеку.
І пишуть, що на даний момент теж без успіху. А от така ситуація наразі паритету сил, попри те, що росіян тут з логістикою мало би бути простіше, оскільки вони на суходолі перебувають на лівому березі і мають можливість підвозу різноманітних боєприпасів і резервів у цей район. І наостанок ще скажу про те, як драматично ці події, підрив росіянами Каховської дамби, затоплення низини Дніпра і взагалі присутність тут окупантів вплинули на населення цих е, пунктів, сіл, міст, які розташовані при фронтовій зоні, а це Олешки і всі села, які ми згадуємо навколо в контексті бойових дій, Козачі Лагері, Піщанівка, Підстепне, Пойма, Кринки. Ну, от пишуть, власне, місцеві представники місцевої влади легітимно, які зараз, очевидно, в екзилі перебувають, тобто вимушено перебувають у районах, де українська армія присутня, так, і от якраз місцева адміністрація, от мер Нової Каховки Володимир Коваленко каже про те, що поруч у селі Корсунка, скажімо, це біля Дніпрян, зовсім немає місцевих мешканців, а це якраз село біля Кринок, сусіднє село з Кринками, на березі Дніпра, і звідти виселилися фактично всі люди, оскільки це село росіяни як опорний пункт використовували, вели звідси вогонь постійно, і фактично це тепер кладовище, цвинтар російської розбитої техніки. Корсунка порожня, після затоплення туди фактично ніхто не повернувся, заявив мер Нової Каховки Володимир Коваленко. Начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко розповідає про прилеглі населені пункти у цьому районі біля Олешок і каже, що принаймні тринадцять населених пунктів практично порожні, ті, що на лінії розмежування, ми їх бачимо на карті. І про Олешки каже таке, що територіальна громада Олешок налічувала майже сорок тисяч населення раніше до окупації, а зараз по умовних підрахунках не більше дев'яти тисяч. Залишилось в самих Олешках з двадцяти тисяч населення лише три тисячі залишаються. Це просто таки плачевна, трагічна картина, але ми розуміємо, чому люди не хочуть там залишатися під окупацією в умовах затоплення і гуманітарної катастрофи. Ось що несе з собою руський мір на Херсонщину, на Лівобережжя. Дуже хочеться, щоб ці краї були якомога швидше звільнені. Тому підтримуємо наші сили оборони, Збройні сили України всіма методами, способами, які маємо, зокрема і донатами. Друзі, на цьому я дякую кожному з вас за увагу, за те, що додивилися від початку до кінця наш сьогоднішній огляд. Якщо вам сподобалося, напишіть коментар під відео, поставте лайк, це все дуже важливо, особливо на YouTube. Працюють такі знаки уваги, скажімо так, до відео, поширюйте це відео серед ваших знайомих, рідних і близьких. Ну і сподіваюся побачити вас уже завтра під час нового огляду карти бойових дій.